Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Бочка, ну ти чого? Ну не розстраюйся, таке зі всіма буває.
Угу.
Жаль, звісно, що це відбулося в першу шлюбну ніч, але навіть мама каже, що не треба зациклюватись на цьому.
Ти що, мамі розказала? Антон зіпсував мою першу шлюбну ніч. Просто я не міг позбутися думки про його зраду, а це ж ніяк не збуджує. Але зараз я вирішив діяти розумніше, і щоб не зірватися на емоції під час розмови, я підготував антистрес.
Що ти, знову прищемив край сорочки шухлядкою?
Ні. Звикаю до каблучки.
Ти що, одружився? Ну клас, я тебе вітаю. Ха-ха. А Поліна знає? Дивно, я думав, що це у Соні було весілля.
Так і було, поки вона його не відмінила.
На хвилину мені здалося, що в мене почалася біла смуга. Помирився з друзями, Соня знову вільна. Але Бодя все зіпсував.
Зрадник! Я знаю, що ти у змові з Куртіном. Скільки він тобі пообіцяв? 30 срібників?
Давай без цих біблійських відсилок, я тебе прошу. Справа не в грошах, чувак. Я стану головою об'єднаного міста.
А, як я міг забути про твоє его? Тебе настільки дратує, що я став головою, що ти ладен піти на все, щоб захопити владу.
А може, це ти вчепився в це крісло настільки, що ти став жук 2.0 і ти не бачиш очевидної вигоди від об'єднання Антонівки з Дубцями?
Тут ніхто не бачить вигоди, окрім тебе.
Ніхто не бачить.
Так!
Ну ми це ще побачимо.
Побачимо!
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 Побачимо, побачимо! Алло, Валентин Анатолійович. У мене новини не те, щоб хороші, не те, щоб погані. Коротше, Бодя знає про наші домовленості.
Не переймайся. Я щойно розмовляв з друзями з Києва. Вони сказали, що робити. Слухай сюди.
Навіть так? Ха.
Поля, Полічка, давай швидше, зараз розпадеться.
Спокійно, нічого не розпадеться. Зараз буде краса без меж. Ззаді. Відпускай.
Клас! Ух, я врятована! Такий класний лук вийшов. Треба обов'язково запостити на мейкап. Сфоткаєш мене? Оп.
Я якось смішно виглядаю.
Ні, ти дуже кльово виглядаєш. Мене просто досі дуже сильно веселить, що улюблений мультик Санька – це Мікі Маус.
А, мене теж. Я просто один раз зробила таку зачіску, він потім цілий день називав мене моя Мікі Маусік. І так мене обіймав. Блін, це так мило. Це буде один з подарунків йому на день народження.
У апарата.
Вибач, що відволікаю, але пан іменинник не хоче зробити перерву?
Та знаєш, я з удовольствием, у мене часу нема.
А я кажу, що треба відпочити. Сьогодні твій день. Дуй.
Я ж тобі казав, я не хочу празднувати.
Останнім часом Саньок реально виснажений через роботу на СТО. І щоб він відпочив хоча б власний день народження, довелось підключити важку артилерію. Саш, хтось їде!
Хто? Папа, Санечек! Ничего себе! Здорово, братяга! Сигнал глянеш? Конечно, о чем речь вообще?
Ти що?
Так а що?
Нічого себе, Валік. Якими судьбами?
Сюрприз!
А я одразу казав, що це галіма ідея. Сань, з днем народження, до речі.
Валік!
Валюта, брат!
А я бачу, ти вже в курсі, так?
Єдине, про що шкодую, що я не бачив обличчя Діми, коли ти його кидала.
Привіт, Антон.
Так, це що, дежавю, збій в матриці, що він тут робить? Привіт.
Речі збираю, сподіваюсь. А ти що тут забув?
Ну, ти ж просто зрозуміла, що ваші з Дімою стосунки, ну, все.
Угу.
От і я подумав, що...
Що я одразу кинусь тобі в обійми, та?
Ну, для початку.
Угу. Антон, те, що я скасувала весілля, ще не означає, що...
Що?
Що ми з тобою будемо разом.
Ну, нічого, я не буду на тебе тиснути, як минулого разу. У мене до тебе інше питання. Що ти думаєш про об'єднання Антонівки з Дубцями?
Що?
Схема проста. Якщо більшість антонівців буде за об'єднання, і це буде документально підтверджено, то питання буде вирішуватись на рівень вище, в обхід боді. Треба лише подати нагору необхідні цифри. Тому я вирішив провести соцопитування. То як ти ставишся до деізоляції від дубців? Так, не проти чи ні, не проти?
Ну, вже ж ні.
Ні, не проти.
Ні, стоп, я проти.
Проти чого?
А яке було питання?
Добре, я спрощу питання. Ти проти ізоляції від дубців?
Проти. Тобто, ні. Чи так? Стоп, де ти його спростив? Вон черга за тобою зібралась. Пиши ні.
Ні, не проти, ні, не проти. Так, дякую. Ось, будь ласка, розпишись ось тут. Дякую.
Трасьте мені, будь ласка, половинку батоном, майонез і пиво.
О, сніданок чемпіона. До речі, шановний, як ви ставитесь до деізоляції від дубців?
Як ти взагалі вижив? Удару зовсім не тримаєш уже, а?
Хто не тримає, братан? Хочеш перевірити?
Отак?
Отак.
Так, давайте спочатку подаруночки, а потім будете калічити одне одного, добре?
Давай, давай. А що ти подаруєш?
Що, побачиш.
Ага. Хочеш ще одну плюху подаруєш, чи що?
З днем народження!
Це мені?
А кому? Що там, а?
Клас, дякую. Не заглядай, сказав.
Відкривай, відкривай.
Що там? А це дрон Мавік.
Як дрон? Я ж замовляла
Сонечко, дякую тобі величезно, дякую. Моя кохана. Валік буде воювати, я тут в ігри буду гратися. Він такий розклад не пойме.
Ніфіга собі, це що, плойка п'ята? Ще з фіфою.
Ні-ні-ні, це на пошті щось переплутали, я поміняю.
Стоп, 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 куди поверну, куди поміняю? Що, давай фіфу зарубимось?
А, ну, якщо хочеш, ти... Що, підключаємось? Підключаємось! Сонечко, дякую.
Саньок, давай. Сань, з днем народження, бажаю тобі бути міцним, потрібним і щоб розводив тільки ти, а не тебе.
Дякую, бать.
У нас проблема.
Ні.
Давай, відкривай.
Соцопитування?
Так, соцопитування.
І що? Нехай проводить. Це ж не зробить Антона головою.
Це не зробить, але Куртєв зробить. Ну як же ж тобі пояснити, а?
Бодь, ну якось поясни, у мене взагалі-то вихідний.
Якщо більшість мешканців проголосують за об'єднання, тоді посаду голови Антонівки взагалі скасують і всі важелі впливу перейдуть до наступника Куртєва, тобто Антона.
Так а хто тобі сказав, що наші це підтримують?
Ти забула, з ким ти маєш справу? Антон майстер маніпуляцій. Ти пам'ятаєш, як він першокурсників розводив, а?
Коли він семестр прикидався політологом?
Угу. Так, йому тоді замість покарання автоматом закрили педагогіку. Коротше, нам треба провести альтернативне соцопитування, бо якщо наверх подати діаметрально протилежні результати, вони анулюють одне одного.
А якщо не вийде? Є план Б?
Ні. Тому я їду до людини, яка єдина має вплив на Антона.
Твою мать, що ти тут робиш?
Що, дивлюсь, хто зверху, їм попкорн сирний твій улюблений. Хочеш?
Діма, я хочу, щоб ти з'їхав.
Але ж я тут живу.
Ми розійшлися.
Я знаю. Але я підписав договір оренди з твоєю мамою.
Що?
То.
Мама!
Я извиняюсь, але сделка відміняється.
Чому? Справа в грошах?
Ні, ні. Ну, просто.
Ну, я давайте 30, даю 30.
Ні.
Це 30 тисяч.
Мама, дай нам просто 2 минутки, ми поговоримо. Дім. Ну от скажи мені, чого ти добиваєшся?
Ну просто я був впевнений, що ти закохана в Антона.
Угу.
А потім я підслухав вашу розмову.
Так.
І зрозумів, що ви не разом.
Ага.
І значить, у мене є шанс.
Немає.
Ти підеш зі мною на наше друге перше побачення?
Я згодна.
Сося.
<laughs> Сося.
Ти моя радість.
Тільки в мене є одна умова.
Кажи все, що завгодно.
Угу. Ти пам'ятаєш, коли ми з тобою тільки почали зустрічатися, ми з тобою ще не жили разом. Ти розумієш натяк?
Твій. Відбирай, відбирай сюди. Мій.
Давай ще раз, Саньок.
Що ще раз?
Давай ще раз. Я отіграю.
Все, все сказав. Чуєш, що хотів спитати у тебе? А ти Залужного там бачив?
Та хто я не бачив? Братан, там на фронті реально такі люди. Куди не плюнь, легенди. І це навіть не верхушка. Серйозно. Обичні пацани. Комбайнери, почтальйони. Я тобі так скажу, Сань. Раніше ми книжки по історії читали, так? А зараз ми з пацанами цю історію пишемо.
Ладно, я зараз. Ще відлучусь ненадовго.
Саньок, ти куди?
Я зараз, я зараз.
Саньок!
Іван Іванович, добрий день. У мене до вас невеличке питання.
Так, я згоден.
На що ви згодні?
Ну, бути дружком на твоєму весіллі Сони.
Так а ми не одружуємося, ми навіть не разом.
Я тобі так скажу. Не тягни резину, інакше вона знайде собі іншого. А тобі залишаться баби, у яких навіть свого курятника нема.
Дякую за пораду. У мене просто до вас інше питання. Я тут проводжу невеличке соцопитування.
Ти спізнився. Я вже відповів на всі питання твоїй колезі.
Привіт, Антон.
Можна тебе на хвилиночку?
Дякую, Іван Іванович.
Це саботаж.
Ні, це абордаж.
Негайно припини друге соцопитування.
Припини мені припиняти.
Добре, тоді проведемо його разом. Назвемо це єдине, чесне соцопитування. М?
Чесне.
Єдине. Тобто ви проти нових робочих місць?
Та ні, я за.
Коля!
Це не зрада, розумієте? Об'єднання – це пошук перспектив.
Угу. Перспектив кріпацтва.
Ну, погоджуюсь.
З чим ви погоджуєтесь?
Ну,
Тобто ви за втрату можливостей, так?
Ви взагалі бажаєте процвітання Антонівці?
Ну, а як же? Це й ослу понятно.
О!
Ну. Їж, їж, їж. А, ти.
Тобто ви за втрату незалежності?
Ти зараз мене зрадницею назвала?
Ще раз побачу, здам тебе в СБУ!
Так я не та мала.
Геть звідси обидва!
Малишка, я...
Щоб очі мої вас не бачили!
Саньо! Сань! Ну, ти де пропав? Гра працювати, <laughs> ти Олушка. Пішли святкувати, давай.
Та тут треба закінчити, ви ж сьогодні ввечері їдете.
Ну, їдемо. Слухай, Саня, я спеціально взяв відрядження, щоб ми відпочили. Так? Давай. Пішли в магаз. Все на касу, він не обсуждається. Пішли. Давай, давай.
Іди сюди.
Що там? Ух. Братан, ми з тобою це вже проходили, так?
Да, я знаю, що кожен на своєму місці. Я не хочу, щоб моє місце в історії було десятки відремонтованих тачок.
Зря вони мене запросили.
За, проти, за, за, за.
Діти не рахуються.
Міля, ну це вже ейджизм.
Та цьому навіть року немає. Він замість підпису молоком бекнув.
Окей, цього не рахуємо, але все одно, навіть без нього, більшість за. Ви програли. Міль, ну перестань, ну нічого трагічного не сталося. Вам з Бодією завжди знайдеться місце в моїй команді. Тому що ви і є моя команда, розумієш?
Міля, це просто реальна можливість дійсно щось змінити на краще, грати по-крупному. Хіба ми не про це мріяли?
Ми? Вибач, Антон. У мене в хлопця сьогодні день народження.
Алло?
Антон набрав більше підписів. Тепер вся надія тільки на тебе.
О, Богдане. Привіт.
Вітаю.
Привіт. Вибач, нарада затягнулася. Професура переживає, що нейромережі відберуть у неї роботу.
Ну, у них іще є час.
Хе-хе, роки два-три. Що там в тебе?
Я прийшов до вас за порадою, бо окрім вас я не знаю нікого, хто може його зупинити.
Секретар сказала тобі, що в мене мало часу.
Сказала.
Але ти все одно приїхав.
Так.
Ну тоді в тебе є 4 хвилини. Кого я маю зупинити?
Антона, він готує переворот.
Добре, завтра подзвоню у Вашингтон.
Леонідович, я серйозно, він пішов проти мене.
Антон у Штатах.
А ви в цьому впевнені?
Це реконструкція вашого першого побачення? Романтично.
О. А ти як тут? А де Соня?
А Соня не прийде.
Не прийде? Ну що ж.
Я сподіваюся, нас ніхто не побачить, а то ще подумають, що я відбив тебе у Соні.
Ну і що? Це ви тепер знову разом?
Поки ні.
Ну що ж, якщо ти, чувак, облажаєшся знову, я тебе знайду, я поріжу тебе на шматки і порозкидаю ті шматки по різним містам, і тебе ніхто ніколи не знайде. Ти зрозумів мене чи ні? Та я жартую, друже. Звичайно, <clears throat> я бажаю вам щастя.
Блін. Сергій Леонідович, ну ви як завжди вчасно.
Сергій Леонідович, good evening.
Good evening. А я думав, що в тебе там ранок.
Так і є. Вибачте, я б з радістю з вами потеревенив, просто у мене зараз лекція починається. I'll call you back.
Ну, бачив.
Бачу, напевно, я щось напутав.
Запрацювався ти, кравець. Якби Антон кинув навчання, я б йому таке влаштував.
Що той постріл Кліщука в минулому році здався б Антону легким шльопком мами по попці. Це слова Грізного, не мої. А от я б сказав, що Антон зараз як лялька на моїй руці.
Що ж таке? Сергій Леонідович, я ж кажу, у мене зараз лекція.
Антон, привіт! Наче 100 років не бачились. Як погодка в Америці?
Сонячно. Навіть трошки припікає.
Вона йде. Готовий?
Угу. Ти точно готовий?
Давай, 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 давай сюди. Проходь, мій котик, давай. Давно не пив. Випив пів пляшки півасика і рознесло, глянь як. Давай, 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 давай. Та залазь!
Подожди, подожди. Мішка, ти така красива. Особливо поруч з цим гоблином. Що ти в нього взагалі знайшла? До речі, знаєш що, я був з ним у цьому, де ми з тобою були?
Залазь давай.
Да, я б не сказав, що...
Залазь. Залазь давай, я сказав, і ноги свої піднімай.
Дякую, Валік.
Давай. Я зараз завезу його в частину і повернусь, окей?
А, добре, тільки не затримуйся. Це ще не всі подарунки на сьогодні.
Дякую, що запросила Валіка. Мені це було дуже-дуже потрібно.
І на ці
Така, як ти,
Все, я погнав.
по новим
буває раз на все життя, і то із неба.
тебе нам так ти чому сюди прийшла?
Мілічка.
Тягнута струна на набережній душ, свободу затопить, та ні. Іди, мабуть, додому, а я струни пошевелю мені. Такому молодому душі тут не до чого, я сонце так люблю, сонце так люблю. Струна залишилась вона одна, на, на, сумна. Я знаю, все мине, та все ще Вірю в нас, струна, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Залишилась вона одна, на-на-на, сумна, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Я знаю, все мина, та все ще вірю в нас. Моя струна.
Що ти сказав їй?
Потім скажу.
Бабаду, як до тебе не дійде, що до тебе я дійду, вітер на мене подув, навіть я, якщо впаду, я в тебе впаду, я в тебе впаду, памбар'ярібу.